Можна сказати, йшов.
Мирославу Коцюлиму у його житті випало ще одне щастя – бути дідусем трьох онуків – Улянки, Юлі та Мирославчика. Він безмежно любив дітей, а вони відповідали йому такою ж любов'ю. На нашому каналі ще пам'ятають прості і дотепні казки діда Омелька.
Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчатка. Умощуйтесь зручніше перед телевізорами і попросіть батьків не перемикати канал, бо віднині і надалі щодня о цій порі з вами буду я, дідусь Омелько.
Ще одним його дітищем був Озернянський самодіяльний народний театр, якому віддав понад тридцять років свого життя.
І він казав, що я в Озерні себе почуваю як Онегін в Петербурзі. Настільки він себе почував вільно, з, прости, з простим людом. Так, ну, він вийшов з простої сім'ї, з, з Ягольниці, ви знаєте, Чортківський район, села, з бідної сім'ї. І тому він цінив це все, цінив людей, цінив відношення їх, що він, вони не рахувалися з часом, приходили до нього на репетиції. І, і, і так і дуже багато часу він віддавав театрові, людям.
Сьогодні справу, розпочату Мирославом Коцюлимом, продовжує Надія Бобко, режисер Озернянського театру.
Він в мене був дуже добрий і приятний, веселий, такий, що добра не можна і слів нема. Який він був для мене і для всіх нас, озер'янів. Ми ним так радували, що ми тільки чекали його. Так. Ну, і я виставу грала з першої вистави і так майже до кінця, доки і він був.
Про акторські здібності Мирослава Коцюлима відомо і за межами Тернопільщини, та мало хто знає, що його намагались виключити зі студії при Львівському театрі Марії Заньковецької за профнепридатність. Та найбільшим визнанням його майстерності була народна любов. Купуючи квитки на виставу, глядачі запитували, чи гратиме сьогодні Коцюлим. Він вмів перевтілюватись у будь-які образи, водночас не одягаючи масок у спілкуванні з іншими. Часто сперечався з режисерами і мав рацію, бо кожну роль не грав, переживав.
Мирослав Петрович Коцюлим ніколи не ходив на роботу, а він приходив на службу. Він в театрі служив. Сьогодні переважна більшість акторів приходять на роботу. Переважна більшість працівників телебачення теж приходять на роботу. Не служити. Розумієте, бо людина, яка має, їй Бог дав талант, Вона несе за це відповідальність, вона несе свій хрест. Зверніть увагу, що особливо обдаровані люди, вони, до них дуже гірка доля. Ну, переважна більшість, будемо говорити. Візьміть Гурченко, візьміть Джигарханяна, візьміть, я не знаю, Бучму, візьміть наших там, ну, кого ви знаєте. Ну, Бучму ви, може, і не знаєте. Ну, візьміть любого. Чим більший талант, тим складніша доля. Так от, служити треба. А якщо ти обдарований, то ти служиш три рази.
Мирослав Коцюлим зіграв більше сотні ролей на сцені. Він згорів у театрі, бо працював серцем. Його життя не було безхмарним, часто потерпав і від несправедливості, непорозуміння. Отримав численні премії та найбільша нагорода – народне визнання. Його немає з нами уже п'ять років, та пам'ятає його рідна сцена, гримерка під номером чотирнадцять. Його ролі гратимуть інші актори, але так як він, вже не зіграє ніхто.